Звільнення північних регіонів України від окупанта навесні дві тисячі двадцять другого року дійсно стало важливою подією для народу України та всього світу. Це стало свідченням, що українська армія та народ здатні боротися за свою незалежність та територіальну цілісність. Річниця початку визволення українських територій – це свідчення вражаючих успіхів наших сил оборони в бою зі значно переважаючим та добре озброєним противником, безпрецедентної сили духу українського народу, його стійкості, сміливості, єдності у боротьбі із підступним ворогом. Єдність українців забезпечила успіх захисту держави з перших годин двадцять четвертого лютого. Визволення півночі держави та стійкість України загалом були забезпечені, зокрема, завдяки звичайним людям, які допомагали силам оборони і безпеки. Це волонтери, журналісти, транспортники і багато інших, хто забезпечував оборонців, допомагав людям, викривав позиції окупанта, привертав увагу світові тощо. Від перших годин повномасштабного вторгнення війна для українців стала справді народною війною. Наші міста стали містами героїв, наші села стали селами героїв, людей, які допомагали вистояти одне одному і державі. Хвилиною мовчання вшануємо загиблих цивільних та військових, а також помолімося за перемогу українського війська та український народ. Звільнення цих територій – це тільки початок. І Україна продовжує працювати над тим, щоб повернути відчуття безпеки та стабільності своїм громадянам та забезпечити належний розвиток нашої країни.